Військовий Михайло Нусер загинув 29 січня 2023 року, обороняючи Бахмут. 14 квітня у захисника народилася третя дитина – син Михайло, розповідає його дружина Євгенія Нусер.
В честь тата. Він сам так хотів. Один раз подзвонив мені, він ще був живий. І каже: "Зай, що ти скажеш, якщо ми назвемо його Міша?" А я кажу: "Я не проти". Ми з чоловіком познайомилися, коли мені було 14 років, йому 15. Це було перше кохання. У шлюбі прожили 14 років повних. Старшій в квітні зараз було 13 років, а меншій влітку буде 8.
Захищати Україну Михайло пішов добровольцем 28 лютого 2022 року.
Коли почалася війна, він у мене за кордоном працював. Якраз приїхав, ми відсвяткували моє день народження, 30 років у мене був ювілей. І 20-го якраз ми відсвяткували, 24-го почалася війна, він почав дивитися ці всі відео, як почали чоловіки там втікати, там переодягатися, то все. І він каже, що я не можу просто так отсижуватися, коли от таке бачу. І ну, він не сказав повністю мені, що все, він точно йде або ще щось. То був понеділок, 28 число. Я зібралася на роботу, він мене провів. Після обіду він мені вже телефонує і каже: "Зай, я вже не прийду сьогодні додому ночувати", бо його вже забрали в частину. Він пішов і сказав, що беріть мене туди, де я буду нужен.
Михайло Нусер служив в гранатометному взводі 105-го механізованого батальйону, отримав звання старшого навідника.
Бо він дуже багато там робив, скільки з хлопцями не спілкувалася, і він мені скільки не показував відео. Він відновлював ДШК різні, він постійно шукав якісь патрони. Даже хлопці казали, що він ходив у такі точки, де інші боялися ходити. На завдання ходив і за других навіть. Постійно, постійно щось ремонтував, щось робив, якісь взривчатки робив. Ці РПГ, що далеко стріляють, він там якось детонатори змінював, чи що, щоб дальність їхню збільшувати. Він навіть грамоту отримав за то, і влітку його впустили на 5 днів додому сам комбат.
Від початку був на передовій в Бучі, потім в Миколаєві. Восени 2022 року брав участь у звільненні Херсону. Загинув Михайло Нусер, обороняючи Бахмут.
Одразу їх відправили на зачистку вже в Бучу.
Він мені казав, що він таке навіть у фільмах жахів не бачив, що там творилося. Потім після того одразу на Миколаїв, там більшу частину часу вони були, 6 місяців. Теж такі пекельні бої були. Мав і контузію там, і такі поранення, ці легенькі, осколочні. А потім вони взяли участь у визволенні Херсона, а потім один день дзвонить і мені каже, їх уже відправляють на Бахмут. Ну, до того часу, поки він там був, я не знаю, в мене було таке прям, ну, я уверена була, що все добре буде. Лише як почула, що Бахмут, дуже плакала.
Дружина військового розповідає, він виконував бойове завдання зі своїми побратимами та отримав поранення несумісне з життям. Зараз Євгенія Нусер разом з дітьми живе у Мукачівській громаді. Виховувати трьох дітей допомагає мама чоловіка.